Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде розбір особистості. Давно не було такої рубрики на каналі. Е, просили мене подивитися Дмитра Разумкова. Здогадуюсь, чому. От. Ну, давайте подивимось. Тут дещо нестандартний розбір особи буде, буде дещо новеньке. Ну, відповідно, те, що мене просили подивитися. Ну що, почнемо? Добре, ну почнемо по класиці. Психологічний портрет особи. Отже, опишіть мені, будь ласка, психологічний портрет Дмитра Разумкова. Хай скажуть ровно правду. Так, Урус, Маннас, Інгус, Дагас, Лагус. Так, аж випало. Ну, Тейвас прямий. Гаразд. Цікава персона, скажем. Добре, що ми маємо? Урус, Маннас, Інгус. Далі Дагас, Лагус і Тейвас. Перевернутих рун нема. Рідкість, але тим не менш. Що ми маємо? Відразу Урус. Персона сильна. Персона сильна відразу. Е, можна сказати про те, що ну, має вплив, має авторитет і, знаєте, е, ну, загалом мужність. Да, руна, яка мужність в тому числі позначає. Да, є таке. От. Мало того, це про те, що і внутрішня сила є, сильна воля і так далі. Ну, знаєте, ну, ну загалом це про, в якійсь мірі це про лідерські якості. В якійсь мірі. Це не зовсім прям пряме значення руни, але ось мені такі от посилити. Далі. Маннас. Цілісна особи, цілісна особистість, тобто людина, знаєте, людина володіє собою, знає, чого хоче і знає, як це зробити. Цілісна от персона. Самодостатня, до речі, персона, якщо так. А, тобто, ну, загалом, якщо так, ну, дійсно лідерські якості тут є, однозначно. Задатки лідера. Е, тобто, це от якраз самодостатня персона, яка може повести за собою. Да, дійсно. Мало того, Маннас говорить про те, що на нього тяжко повпливати якось. Ну, ось у нього тут і сила є якби внутрішня, а ось він самодостатній. Да? Тобто, тяжко на нього повпливати. Далі ось Інгус. Вміє заробляти гроші. Адже Інгус це про достаток. Вміє заробляти гроші, до речі, любить достаток, якщо так. Ну, в принципі, ем, вміє, вміє заробляти гроші, любить достаток. От. Ну, хто, хто, хто не любить гроші, да?
Е, ось, але знов таки, не треба, щоб любов до грошей застилала все на світі. Тому що то ні до чого хорошого не веде. Ну, добре, тут не про це, тут просто про те, що вміє заробляти гроші. Мало то, не дивився його біографію, і ну, говорить про те, що, ну, в інтимній сфері в нього все гаразд. Давайте скажемо. Мало то, не дивився, дітей у нього багато? Ні. Тому що Інгус говорить про те, що якби, ну, в потенціалі, в перспективі у нього буде багато дітей, якщо на даний момент ще їх нема. Не дивився, відповідно, не цей, не буду казати. Далі, ось Дагас. Ну, людина-трансформатор, зокрема. Людина, знаєте, любить змінювати все довкола себе, все, до чого дотикнеться, так? Де він опиниться, довкола нього відразу починаються зміни. От. Е, ну, людина така, до речі, любить, любить зміни, якщо так. Тобто, знаєте, це не якісь там традиції, канони там або що, то це не про нього. Він любить от якраз зміни. Йому це подобається. Ну, загалом руна позитивна, але, ну, зміни теж можна різні зробити, да? До речі, якщо правильно пам'ятаю, у Зеленського те саме падало. І у Єрмака, по-моєму, також. Бачите, тобто, з ким поведешся, то наберешся, як то кажуть, да? Е, далі, що ми маємо? Е, Лагус. Оце вже цікаво. Тому що Лагус – це про інтуїцію. Є у нього, от знаєте, чуйка, як то кажуть. Є у нього чуйка. Загалом Лагус говорить про те, що можуть і певні здібності бути не лише е, про інтуїцію. Це якісь здібності можуть надзвичайні бути. Можуть, знов таки. Не факт, що він розвиває. Знаєте, людина самодостатня, якби... Не факт, що розвиває, але от що інтуїція в нього є, чуйка на людей, оце точно. Да. Знаєте, ну, підсвідомо відчуває, як йому, який йому курс вибрати, що йому де сказати, ну і так далі. Людина така, знаєте, ну, от. Е, ну, до речі, певна емпатія може бути, що і співчутлива в якійсь мірі людина. Ну, певні здібності є. Інтуїція точно, точно. На рахунок іншого може бути, але не факт, що він його розвиває. Далі, по фіналу у нас Тейвас. Ну, рішуча людина, мужня, да, теж, руна, яка прямо це означає. Ну і загалом, знаєте, іде до цілі, іде до поставленої цілі, от бачу ціль, не бачу перешкод. От в такому плані. Але тим поряд Лагус, тобто, ну, це не, це не йде по головам, ні. Він, м- ну як це сказати? Боже.
Лавірує. Е, хай буде так. От, він якось, знаєте, йде до своєї цілі, але дорога може бути не пряма, а от йде як зигзагом, да? Десь якась перешкода, він не, не в лоб пішов, а він його обминув. От, в такому плані. Тобто, мужній, да, наполегливий, да, дії активні, рішучі, це, це, це все сюди, є таке. От. Але, тим не менш, вміє відступитись. От якщо бачить, що не йде йому щось, десь вперся в стінку, то він її обійде. От, от в такому плані. Цікаво. Гаразд. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ну, добре, давайте далі по стандарту підемо. Ставлення до України і до Росії. Отже, опишіть мені, будь ласка, яке ставлення у Дмитра Разумкова до України? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Беркана перевернута. Тейвас перевернутий. Ну, таке. Поганеньке ставлення. Що ми маємо? Ансус перевернутий, Беркана перевернута, Тейвас перевернутий. Ем, ну, тут не про патріотизм, не до любов до батьківщини якось мова не йде, от від слова зовсім. Але знов таки, руни показують поточну ситуацію, у нього ж там певний конфлікт був з Зеленським, його ж з влади якби кишнули, да? Тут може ще це дати відбиток. Е, гаразд, що ми маємо? Ну, ось Ансус перевернутий. Ну, негативне ставлення, знаєте, позначка... Ем, ну, то грубо, напевно, прозвучить. Ну, добре, давайте. Ансус перевернутий, це, знаєте, про дурні думки. Тобто, ну, в плані відношення погано. То, тому що, е, ну, читайте, вважає, розуміє, що країна кудись іде не туди, вважає країну, ну, читайте народ, ну, за дурників. Ну, скажу прямо. Далі, Беркана перевернута. Теж по якійсь деградації, якесь, знаєте, ну, погане ставлення. Ну, дивився б я на стосунки, це одне з найгірших, що може випасти на стосунки. Так само і тут. В плані ставлення дуже погано. Ансус тут перевернутий, ось Беркана перевернута. Ну, це, до речі, Ансус це якісь і образи можуть бути, от якраз за те, що я сказав, так? Що його там від влади подвинули і так далі. Беркана перевернута теж. Ну, не в захваті він від України, то й слова зовсім. По фіналу Тейвас перевернутий. Е, є якийсь страх навіть, тільки от не зрозуміло за що. І якесь, знаєте, м- Страх якийсь, якийсь, ну, то дії якісь у нього будуть активні в політиці, але, знаєте, поки що, поки що так. Тобто, політи, чи політика, ну, політику ми подивимось окремо, але якісь дії, ну, такі. І страх якийсь, за що, незрозуміло, да? Ну, може, там пережива, що влада буде на нього якось тиснути, там, або що. В такому плані. Ну, теж, поганенько. Поганеньке ставлення. Ну, добре, давайте Росію глянемо, що там. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, опишіть мені, будь ласка, ставлення Дмитра Разумкова до Росії. Хай скажуть ровно правду. Ейвас. Дагас. Райдо перевернута. О. Ну, до Росії не, не набагато краще. <laughs> Навіть гірше в якійсь мірі. Що ми маємо? Ейвас, Дагас і Райдо перевернута. Ось Ейвас. Ну, відразу, знаєте, бажання відгородитись, оборонитись, відсторонитись якось від Росії. Е, Росія йому чужа. От просто бажання відгородитись, захиститись якось від Росії. Далі, ось да. Певна зміна ставлення відбулась, тому що це вже про минуле показують. Тобто зміна ставлення відбулася, ось Райдо перевернута. Розуміє, що Росія йде зовсім не туди, що йому з Росії не по дорозі от ні разу. Ну, про роботу на Росію тут і мова не йде, ні. Взагалі. Розуміє, що Росія йде на дно, курс у неї хибний, і це небажання чого-небудь, за якоїсь взагалі якісь відносин мати з Росією. Отак от, знаєте, триматись, бажання триматись від неї подалі. Так, дякую за відповіді. Давайте, тепер політичні амбіції подивимося, це буде цікаво. Так, дякую за відповіді. Отже, пишіть мені, будь ласка, а які політичні амбіції у Дмитра Разумкова? Хай скажуть ровно правду. Феху перевернута. Наутіс перевернутий. Вуньо перевернута. Ну і що по фіналу? Райдо перевернута. Дивно, якщо чесно. Ну, гаразд. Феху перевернута, Наутіс перевернутий, Вуньо перевернута, Райдо перевернута. Да знаєте, якесь розчарування у нього в політиці відбулося. Е, тобто, ну, а це не про ухід з політики ще ні, але певне розчарування. Що ми маємо? Феху перевернута, Наутіс перевернутий, Вуньо перевернута, Райдо перевернута. Весь розклад перевернутий. Ну, це дивно, звичайно, не такого чекав я. Добре, феху перевернута відразу.
Розуміє, що політика, ну і гроші йдуть поряд, да? Ну, це, до речі, не бажання якогось, ну, можна сказати, підкупу там або що, да? Ну, тобто, е, якщо, якщо так подивитись, то політика його цікавить, ну, саме як, як влада, а не як, ну, інструмент для заробляння грошей, давайте так скажемо. Людина, так, по психологічному портрету, то він і так вміє гроші заробляти, без політики. Що у нього там, центр Разумкова, ще там щось здається. Ну, якщо нічого не плутаю. Далі, Наутіс перевернутий. Ну, щось розуміє, що це тяжко, важко, якісь обмеження, маніпуляції і так далі і тому подібне. Мало того, Наутіс перевернутий говорить про те, що десь у когось на нього і компромат то може бути. От що. Далі. Вуньо перевернута. Оце от якраз розчарування йде. Розчарування політикою. Ну, тут можна подивитись, як те, що вони розійшлися з Зеленським, да? Посварились там і розійшлися, стали опонентами фактично, так? Так і те, що він побачив, власне, внутрішню кухню, як воно там все відбувається, його, що називається, якось, ну, відвернуло від того, давайте так скажемо. І ось по фіналу Райдо перевернута, теж якесь роздоріжжя, вагання. Тобто, по таким рунам, а хто його знає, чи він взагалі в політиці залишиться. Тобто, на даний момент ще не можна сказати, що він взагалі піде з політики, ні. Але якісь вагання в нього є, роздоріжжя. А що далі робити? Куди? Куди, як рухатись? Куди рухатись? От, бачите? От в такому плані. Ну, в принципі, якщо ось тут розчарування у нас іде політикою, і тут ось зрозуміло, що, ну, людина вибита трохи з колії, давайте так скажемо. І от ще вагається, думає, що йому робити. Як йому себе вести, ну і взагалі. Та, але це ще не про ухід з політики, ні. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Отже, ну давайте, ставлення до Зеленського і до поточної влади. Тут до Зеленського саме особисто запитаю. Мені цікаво. Думаю, не лише мені буде цікаво. Добре. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення Дмитра Разумкова до Володимира Зеленського. Хай скажуть ровно правду. Інгус. Торісас. Пуста руна. Ну і що по фіналу? Лагус. Що, серйозно? А ну, уточніть, будь ласка. А, он воно що.
Тепер зрозумів, що ми маємо? Інгус, Торісас, пуста руна, Лагус і Отал перевернутий. Ну і загалом Інгус. Тобто, хоч вони з Зеленським якось розійшлися в якихось поглядах, але це якісь стосунки між ними лишились. Ну, в тому плані, ну, не знаю, наскільки то дружба, но це не те, що вони, знаєте, розсварились прям взагалі в нулі, в ніщо. Все рівно Інгус говорить про те, що якесь відношення лишилось. Ну, позитивне, да, якась симпатія там в такому плані. Далі, Турісас. Ну, активні дії були, жорсткі дії, якась злість і агресія. В даному випадку не прикрита, ну, оце, власне, і є ота от конфліктна ситуація, да? Яке відношення загалом. Е, не, не з усіма діями Зеленського він згоден. А оскільки він, як ми бачимо, людина самодостатня, бачить якесь своє бачення має, тяжко на вплив піддається і так далі, то от, от схоже, на фоні цього і поконфліктували. Що бачення розійшлися. Далі, ось пуста руна. Щось він приховує, давайте так скажемо. Ну, зокрема, якщо так, то приховує він ось що. Ось, як своє, те, що в нього позитивне ставлення лишилось, так і якісь, знаєте, сміття з хати він не виніс. Але, але агресія лишилась. От що. От. І він це приховує. А ось що на публіці. Лагус, відповідно, і ото перевернутий. Ну, загалом Лагус, е, знов таки, інтуїція якась є, і вона, в принципі, його не підводить, ну, Разумкова. В плані Зеленського це що? Ну, йому подобається курс Зеленського. Прина... Частково, принаймні. Але ось тут отал перевернутий падає. А, цікаво, і тут саме воно як руна влади перевернута. Ну, тобто, якісь дії Зеленського йому подобаються, але от загалом політику Зеленського він не розділяє, якби, ну, він, скажіть, я скажу, він не бачить Зеленського, ну, не те, що президентом, він не, не, не поділяє всього того, що робить влада Зеленського. Ну, от Зеленський це як персона, да, там же ж кабінети цілі, кабінет міністрів, там і Рада Верховна і так далі, і тому подібне. Тобто, от, бачите? Цікаво. І на фоні цього отал, до речі, це як руна м- розділення, да, що все-таки, все-таки дороги у них розійшлись. От. Хоч і були ось певні спільні погляди, да, якесь відношення було позитивне, але в результаті розійшлись їхні дороги. В плані політики, зокрема, стали по різні сторони барикади. Ну, цікаво, добре. Так, дякую за відповіді. Ну, загалом, в принципі, фінальний отал перевернутий говорить про те, що десь може навіть, тобто Разумков не бачить Зеленського президентом. Десь, може, він йому про це і відкрито сказав. Допускаю. На фоні чого теж міг конфлікт виникнути.
Так, дякую за відповіді. Гаразд, давайте тепер е, подивимось відношення Разумкова до поточної влади. Я теж думаю, цікаве буде питання. Так, дякую за відповіді. Отже, е, опишіть мені, будь ласка, відношення Дмитра Разумкова до поточної влади в Україні. Хай скажуть Руни правду. Інгус. Турісас, ну подивіться. Наутіс, що, по фіналу? Тейвас. Ем, да, от не зовсім йому подобається те, що робиться. Гаразд. Інгус, Турісас, Наутіс і Тейвас. Ну, ось Інгус. Щось йому подобається, да. Мало того, якісь... Ну, Інгус це, зокрема, про добробут, можна сказати, про економіку. Якісь, якась економічна політика йому, схоже, подобається. До когось є і симпатії, так? Ну, он, да, до Зеленського, хоч він те й не показує, схоже, ще до якихось... Ем, до яку, якихось, ну, не знаю, окремих персоналій у владі у нього є якісь симпатії. Але, тим не менш, Турісас, не все йому подобається, це конфлікти. Не так він бачить, якби, не так він бачить розвиток України, не той він бачить курс. Якісь це конфлікти, якісь активні дії по відношенню якраз до влади, до поточної. Далі, ось Наутіс. Труднощі якісь, якісь маніпуляції, якісь перешкоди на шляху, да? Я ж кажу, таке враження, ніби дійсно, у когось на нього там компромат якийсь є. От реально. Е, ось. Але тим не менш, це руна долі. Тобто, ну, з одного боку, він розуміє, що якісь є обмеження, десь він там не згоден з владою і так далі, але з другого боку він розуміє, ну, ну суди ось так. Уже сталося, уже як сталося, отака от влада прийшла. Доведеться її, ну, якось змиритись з нею, да, поки вона не, змири, не, не зміниться. По фіналу ось Тейвас, прямий. Теж конфліктні ситуації, теж якісь активні дії, саме по відношенню до влади. Тобто, я ж кажу, чи курс йому подобається? Ні. Але у нього ось якісь обмеження є. Обмеження якісь є, щось його стримує, бо він би ще більш активно діяв би проти, відповідно, влади. Може би конфлікт із Зеленським ще сильніше б розгорівся, якби так. Але ось щось його стримує. Е, схоже, десь на нього є компромат. От просто і сказали, що, ну, ти то там в опозиції будь, якщо хочеш, да, але сильно не стрибай в такому плані. Бо, бо буде, бо буде горе, да? Так, дякую за відповіді.
Гаразд. Ну і просили мене ще подивитись, зараз скажу. Здається, просили подивитися, чому Разумков, власне, конфліктує з Зеленським. Ну, тобто, не, не чому конфліктує, а чому Разумков підставляє Зеленського, е, чи бажання в нього зайняти президентське крісло. Ну, знаєте, по відношенню, по тому відношенню до політики, яке в нього там бачення політики, то щось поки що він не визначився, Разумков, що він хоче. От. Ну, давайте глянемо. Так, дякую за відповідь. Отже, ну гаразд, поясніть мені, будь ласка, а чому ж, власне, Разумков підставляє Зеленського? А й скажуть руни правду. Кано, Райдо, Інгус, знов такий, що по фіналу. Ейвас. А, ем, а цікава картинка, от їй богу. Що ми маємо? Кано, Райдо, Інгус, Ейвас. Ну ось Кано. Кано – це реалізація плану, розкриття плану, якщо так. Висвітлення чогось. Ну, якогось. Ну, розкриття плану, зокрема. Далі ось Райдо. Якийсь курс є, якийсь план є, якась дор... якась дорога, вектор. Ну, це можливості, до речі, відкриття можливостей. Тобто, ось Інгус. Е, м. Дивно, що не феху випала, але, тобто, якісь, щось є, щось за цим є, якийсь добробут, щось йому за те й пообіцяли. Тут, ну, не по доброті душевній він те робить, якби. Те, що конфлікт з Зеленським, то зрозуміло, тут ось іще щось є за тим. Хоч, як я і сказав, що... Ну, добре. Що ми маємо? І по фіналу Ейвас. Ну, ось труднощі, ось якісь перешкоди. Тобто, якась реалізація плану. Знаєте, от, може зараз непопулярну думку озвучу, але виглядає так, ніби конфлікт з Зеленським був м, спеціально винесений на публіку. Ніби він і все рівно, ну і відношення, подивіться, яке, і так далі. Ну, нема, ну де, якби люди прям зовсім посварились в нулі, розбіглись, там би не було б такого, та не такі б руни випали ні разу. А тут виглядає так, ніби це, ну ось, ну кано, реалізація плану йде. Таке враження, ніби, м- ну, постановка. Ну, якщо так. Ніби труднощі якісь створити, але ось порядину, знаєте, ну щось нічого такого значного. Тобто, Разумков хоче там Зеленського підсидіти і стати президентом. <laughs> Ось щось сумнівно. От і, от і Богу. Ну добре, давайте в лоб запитаємо, що руни скажуть. Ну але поки що я тут цього від слова зовсім не бачу. Так, дякую за відповідь.
Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, так Дмитро Разумков все-таки хоче зайняти президентське крісло? Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий. Соло. Гебо. Що по фіналу? Райдо. Ну, ну і що, фіналізуйте, будь ласка. Турісас перевернутий. Альгіс перевернутий, Соло, Гебо, Райдо і Турісас перевернутий. Хм. Альгіс перевернутий відразу. Незахищеність, ну якби не, не, некомфортно йому там. Ну, тобто, ну, таке відношення до політики, в принципі, що руни показали, то воно і не дивно, що так. Але тим не менш Соло. А це позитивна відповідь по питанню. Якась мрія. Ну, Соло це про мрії, до речі, якщо так. Тобто десь, може, він і мріє стати президентом. Десь. Але ось іде Гебо. Якийсь до... Це договір, якийсь, це йде якесь партнерство. Знов таки, партнерство падає і цей. М- Тут цікаво. Тобто, те, що я сказав, якось, ну, конфлікт з Зеленським, якось воно дивно виглядає. Ну, не так би мало б це, якби воно справді було. От. А тут виглядає так, ніби, ну, реально постанова. І ось Гебо падає, руна партнерства. Знаєте, ніби договорено, а це, як то кажуть, кишенькова опозиція. Ну, розумієте, про що мова, да? Ось так от. Ось Райдо, ніби якась дорога є, якісь дії на те є, ну, якісь можливості відкриваються, да? Знов таки Гебо. Е, ну, таке враження, ніби він не лише, ну, то з Зеленським зрозуміло, там якась домовленість є, а тут і ще з кимось, і він спільно з кимось діє, щоб от відкрити можливості. По фіналу Турісас перевернутий. А от сумнівно, що він стане президентом. Все рівно. З- ну, закрита, закрита у нього, закриті двері. Тобто може спробувати, але, ну, навряд стане. Ну, якось і щоб я сказав, щоб сказати, що він прям так уж сильно мріє е, підсидіти Зеленського, ну то ні. Думки про президентство у нього десь є, мрії. Але якісь, знаєте, ну, такі. Цікаво. Тут Гебо далі падає, от я партнерство якесь є. Ну, виглядає так, ніби дійсно, ніби м, кишенькова опозиція, як то кажуть. Прям так Зеленського він не мріє підсидіти. Ну, давайте так скажемо. А те, що він зображає, ну, то воно дійсно як постановка. Ну, так, от такі от розклади вийшли.
Детектив вийшов, да. Думав, простіше піде. Ну, гаразд. Е, ну, що тут ще додати? Все розглянув, ну якщо десь якесь питання пропустив, пишіть до розгляну, але то вже десь не сьогодні буде, відповідно. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!